Велика подія для маленького села. В Іващуках, що у Радивилівському районі, 10 років богослужіння відбувалося у невеличкому приміщенні. Спільними зусиллями прихожан та меценатів за 4 роки в селі побудували храм.
Люди своєю працею створили храм, де можуть ходити, не будуть ходити по других церквах, так як то вони ходили раніше за десятки кілометрів. Будуть мати свій храм, будуть мати куди почути Боже Слово.
Настоятель Свято-Георгіївського храму отець Валерій вдячний людям, які допомогли будівництву, адже зібрати кошти було нелегко.
Люди ходили по селах, збирали. Зібрали люди більше близько 2 мільйонів грошей. То всім дякую всім, всім Дубенському району, всім областям.
Значний внесок у будівництво церкви зробив благодійний фонд «Любіть Україну». З нагоди відкриття храму голова фонду Данило Корилкевич подарував ікону. Архієпископ Рівненський і Острозький Варфоломій, який проводив освячення, подякував благодійникам за допомогу.
Дякую вам, Данило Михайлович, за вашу постійну турботу. Не тільки про цей храм, ви багато робите і для наших монастирів, і для наших інших храмів.
Сотні людей з сусідніх сіл та міст з'їхалися на свято освячення церкви, аби розділити радість з сусідами. Ветеран Великої Вітчизняної війни Федір Киричук, незважаючи на пропаганду атеїзму в радянські часи, крізь роки проніс віру у Бога та радіє, що потрапив на свято освячення храму.
Я дуже радий, що мене привезли сюди. До церкви не цураюся ніколи. І ніколи не забуваю Бога. Ні на фронті, ні в боях, ніде я не забував Бога.
Освячення церкви розчулило жителів Іващуків, а декого надихнуло на поезію.
Цілого району Свято-Георгіївський храм. Ми щиро дякуємо народу усім, хто нам допомагав. В краю затишнім між полями квітне село Іващуки. Тут храм засяяв з куполами, частинка неба на землі.
Аліна ДАНИЛОВА, Мирослав Демчик для інформаційної програми «День».